Є сни, які приходять тоді, коли твоє життя починає змінюватися. І один із найсильніших символів – це весілля. Якщо тобі сниться весільна церемонія, це майже ніколи не про реальне заміжжя чи стосунки. Весілля у сновидіннях – це архетип, символ того, що всередині тебе відбувається злиття двох важливих частин – того, ким ти була, і того, ким ти стаєш. Коли у сні ти бачиш себе у білій сукні, у ролі нареченої або просто у центрі весільної події, це знак внутрішньої зрілості. Це означає, що ти підходиш до нового етапу, де береш більше відповідальності за свій шлях. Підсвідомість показує – ти готова, ти змінилася. Якщо у сні поруч з тобою стоїть наречений, але обличчя нечітке або незнайоме, це означає, що твоє майбутнє ще формується. Ти об'єднуєшся не з конкретною людиною, а з новим вибором, новим напрямком, новою версією себе. А от коли весілля у вісні тривожне, хаотичне або щось весь час йде не так, це знак внутрішнього спротиву. Частина тебе хоче змін, а інша їх боїться. Це сон, який говорить: подивись чесно, чого ти уникаєш. І найважливіше, сон про весілля – це не про стосунки і не про людей. Це про тебе. Про стан, коли ти закінчуєш один період життя і входиш у інший. Про готовність вирости з минулого. Весілля у вісні приходить не перед подіями, а перед змінами всередині тебе. І якщо такий сон з'явився, твоя трансформація вже почалася.